Могиляк Сергій Андрійович народився у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року навчався у Біляївській загальноосвітній школі номер один. Після закінчення школи вступив у військове училище, проте, не закінчивши його, йде працювати у радгосп «Батьківщина». А через рік, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, вступає до технічного інституту, де навчається до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли вирішує взяти відстрочку та піти в армію. Під час військової служби брав участь у випробуванні ядерної зброї в Казахстані. Після закінчення військової служби у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Сергій Андрійович переходить на заочне відділення інституту та працює на будівництві атомної електростанції в місті Теплодар до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. В результаті аварії на Чорнобильській електростанції Сергія Андрійовича відправили на ліквідацію наслідків дев'ятого травня. До цього моменту він працював в АПО в місті Теплодар на змінах з сімнадцятої до п'ятої ранку. Возили бетон у спецкорпус. Приїхавши додому після зміни, ліг спати, але о сьомій ранку начальник приїхав за мною додому. Сказав, що збирають людей їхати під Київ для проведення ремонтно-відновлювальних робіт та дезактивації території ЧАЕС. Щоб не травмувати і не змушувати нервувати рідних, я, нічого їм не кажучи, поїхав на роботу, на радіоактивну територію. Так як закрився цементний завод, бетон для ліквідації возили з Вишгорода. Це сто сорок кілометрів від Прип'яті. Вид міста Прип'ять молодого, гарного, з багатоповерховими будинками, школами, дитячими майданчиками, був як у фільмі жахів. На балконі сушилася білизна, квартирки були відкриті, а довкола жодної людини жителів. Ні людей, ні котів, ні собак, тільки ліквідатори. Цемент возили сухий, засипали на землю і робили саркофаг. Викинуті сипучі матеріали зупинили горіння графіту і перешкодили викиду в повітря радіоактивних частинок. У місці вибуху не зрозуміти було присутності радіації. Об'явлено військовий стан. Працював на автомобілі «Татра». На той час видали чотири машини без номерів. Жили на Зеленому мисі під Києвом.
Всі одесити за день роботи по ліквідації Чорнобильської АЕС віддали зароблені гроші за день у фонд постраждалим чорнобильцям. Про це було опубліковано в газеті. Не було ні спецодягу, ні марлевих пов'язок. Працювали на особистий ентузіазм. Пізніше вже дали робу, перевіряли машину, робили їх дезактивацію, мили від радіаційного пилу. Після закінчення роботи міряли рентген на колесах машини. Співробітниця, в обов'язки якої входила ця перевірка, від побаченого на приладі сорок дев'ять була дуже перелякана, бо п'ятдесят – це вже була смертельна доза радіації. Був випадок, коли два КАМАЗи застрягли у цементному пилотоку. Попросили, щоб я їх не кинув. Не дивлячись на те, що управління було всередині машини, вийшов і допоміг. Також був випадок, коли в ході роботи приїхав вивантажувати бетон перед радіоактивною ямою, а він не вивантажується. Під час навантаження в бочку з цементом потрапила дошка, яка не давала крутити. Довелося відновлювати ситуацію. Пропав голос через радіоактивне випромінювання, так як при радіації насамперед страждає щитовидка. Так Сергій Андрійович пропрацював цілий місяць. Їх повинні були відправити додому і замінити іншими людьми, але залишили працювати ще, щоб не гробити інших, якщо одні вже постраждали. Коли відправили додому шляхові листи, намагалися приховати, що вони брали участь в ліквідації, але правда відновилася. По приїзду додому почали міряти машину дозиметром, а вона вся дзвенить від радіоактивного випромінювання. Після закінчення ліквідації був нагороджений медаллю учаснику ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, призначеної для нагородження військовослужбовців і цивільних осіб, які брали участь в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Отримав статус ліквідатора. Через променеву хворобу Сергій Андрійович отримав другу групу інвалідності. Незабаром народилася дочка Ольга. Далі відкрив свою справу, над якою працював до дві тисячі шістнадцятого року. Зараз Сергій Андрійович працює в Біляївській загальноосвітній школі номер один. Надає учням теоретичні та практичні знання та вміння з керування автотранспортними засобами.